Доброго здоров'ячка всім! Сьогодні такий коротенький відос про е, інструмент і гарантійне обслуговування. Я користуюся відомої фірми, ну, в курсі. Е, багато майстрів ним користуються, є срач в інтернеті, що там багато коштує, неякісний інструмент, тому подібне. Коротше кажучи, то все в мене відпало зразу, бо тому що є гарантійне обслуговування, мені це дуже подобається, є термін, там три роки на інструмент, на акумулятори там два роки, якщо в їхньому клубі працюєш. Е, ну, не працюєш, а маєш більше трьох акумуляторів куплених, тобто там два роки чи навіть більше, в них є гарантійне, е, цей, е, гарантію надають фірма. Ну, менш з тим. Е, болгарочкою я користуюся майже три роки. Цим шуриком я теж користуюся майже три роки. Задоволений цілком. Ну, інструмент хороший, скажімо так. А, але ще краще це їхнє є гарантійне обслуговування. Тому що я заніс цю болгарку, там було у нас, ну, в мене були проблеми, я два рази міняв на ній щітки, стерлися. Ну, працюю кожен день нею, і не тільки одною. Тобто цією болгаркою в мене ще одна є, навіть не одна, а ще дві було в мене. Ось, ще є така болгарка, теж кучу років в мене вона є, теж тої ж самої фірми. Відповідно, працюю часто, є ще велика болгарка, ну менш з тим. Е, ця в мене старіша, ця менше року має, от вже вона теж зношена, ну, вона десь, певно, півроку в мене є. От, ця майже три. Е, щітки два рази вже на ній міняв. Е, відповідно, що сталося? Шум якийсь, ну, шумить, працюєш, ну, вже чути, що щось, щось не то, хочеться е, по ремонту здати. Я її здав. Е, хлопці чотири дня в них було так, чотири дня вони ремонтували, ну, як ремонтували, прийняли на сервіс, поки хлопці там черга, туди-сюди, ну, менше з тим. Телефонують вчора в неділю, телефонують, питаються: Юрій, там болгарка ваша на ремонт, щітки і дріт, це не гарантійний випадок, чи замінювати? Кажу, міняйте, ціна питання двісті гривень. Добре, все окей. Хлопці поміняли комплект щіток, підшипники, от бачите, підшипники. Тобто скільки пунктів поміняли. Для того, щоб якщо б я заніс просто комусь в ремонт, я би попав ще одну болгарку. Ще одну болгарку, як мінімум. Тобто вона коштує там дві тисячі вісімсот, я б заплатив десь, певно, під дві тисячі тільки за ремонт її. От. Так само і зі шуриком. Шурик мене цілком задовольняє, працює, все як має бути. Тобто в межах майстерні він, ну, ідеальна річ. Заміняє мені дрельку.
Е, виконує всі функції від А до Я. Тобто треба картину повішати — без питань. Треба задюбелити стелаж — без питань. Тут є е, ударник, все працює. Е, патрон, ну патрон я поміняв, там він розлетівся через те, що там просто попало куча цієї е, з цегли, з цегли, там з бетону я сверлив, ну, розлетівся, скажімо так, ну менш з тим. Мав другий патрон, я поставив сам колись. Заніс в ремонт, поміняли хлопці. Також все безкоштовно. Бачите, скільки пунктів. Мотор поміняли, вимикач поміняли, редуктор зборів поміняли, почистили, пахне. Ну, подухну... з духами, коротше. Ну, задоволений. Так що, хто коли купляє якийсь інструмент, думайте перед тим, чи є гарантійне обслуговування. Тому що це дуже важливу річ відіграє. От, наприклад, цю болгарочку, вона теж хороша, все класно працює. От скажіть, будь ласка, вона відпрацює майже три роки. Куди я звернуся і по її ремонту? Чи мені відремонтують за ті гроші, от за двісті гривень, чи зремонтують мені таку болгарочку? Ніколи в світі, не вірю. Так що перед тим, як купляєте інструмент, завжди звертайте увагу на гарантійні е, ці, е, як би сказати правильно, е, гарантійні умови самого виробника. Ось так. Є вже така пилочка, користується ще зварювальним апаратом більше семи років, ще одним. Також без проблем. Без проблем. Так що, хлопці, не робіть срачу. Та, заплатили трошки дорожче. Оця болгарка коштує на ринку на триста п'ятдесят, майже на чотириста гривень дешевше від цієї. Вони ідентичні. Тобто всі запчастини є е, взаємозаміняємі. Вони один в один. Копія макіти там якоїсь, я не знаю якої. Тобто взаємозамінні деталі. Але чотириста гривень я заплатив дешевше, а гарантія, ну, сумніваюся, чи мені зремонтують її, замінявши от кабель за сто з чимось гривень і щітки за п'ятдесят гривень. Тобто, перед тим, як купляти, подумайте, чи, чи вам ці гарантійні обов'язки будуть в потребі. Так, я розумію, якщо ви болгаркою будете користувалися раз в місяць, там обрізати якийсь кутничок туди-сюди і покласти її далі в сервант на зберігання, ну та, тоді купляйте оцю річ, вона є, чи аналог її, та, без питань. А коли ви користуєтеся день в день, гарантійні обов'язки фірми — це є дуже-дуже е, потрібна річ, скажімо так. От, дякую, що є такі у нас праців... ну, гарантійні фірми.